У Житомирі презентували старовинну страву крупки, яка увійшла до реєстру нематеріальної культурної спадщини України. Традиція приготування обрядової страви збереглася у селі Мостове, що на Житомирщині. Головними носіями є тамтешні господині з фольклорного ансамблю «Затишок». Як і у давнину, приготування крупок господині супроводжують піснями та діляться рецептом страви, якому щонайменше 300 років.
Кажуть, що там проходив козацький шлях через наше село, козаки, і це козацька страва. Береться чарка пшона, 10 яєць, і тоді береться муки, скільки вбере вже на цих 10 яєць. Яйця потрібно збити, крупки висипаються, чи пшоно висипається в ночви, змочується потрошечки яйцем, по чуть-чуть, і качається, а тоді посипається мукою і вкачується мука.
Щоб крупки сформувалися в однакові за розміром і формою горошинки, їх катають в одному напрямку в спеціальній дерев'яній посудині – ночвах. На підготовку головного компоненту потрібно не менше 2 годин, а от варять крупки на чистому курячому бульйоні, на тихому вогні.
Приблизно треба варити 4 години. Якщо ми почнемо варити курку, тоді засиплемо крупки, і щоб воно зварилося, крупки получилися м'які, ви їх як зварите, вони ще збільшаться вдвоє.
Кожен охочий міг долучитись до приготування, незалежно від віку.
Мені дуже було щекотно.
Частуючи крупками, відвідувачі майстер-класу лише присмаковують.
Я їм його вперше. Мені на даний момент нічим ще поки не схоже. Ну так як нібито якась кльоцка, але зовсім не кльоцка. Смачно, цікаво, незвично.
І мене здивувала ця страва, я такої не чула, бо я сама з Західної України. І дивилась повністю приготування, я вже дуже цікаво. І на смак скуштувала, чудово.
Окрім майстер-класу, господині припрошають до сусіднього столу зі смаколиками, аби підтримати акцію «Крупки качаємо, Збройним силам України допомагаємо». За наїдки організатори просять віддячити посильною сумою до благодійної скриньки. Зібрані гроші згодом обіцяють передати на потреби військових.
Все, що ми можемо робити на місцях, це співати і триматися в обороні на нашій культурній стороні. Це все заради перемоги, заради наших захисників.